Є відомості, що родовід сучасної письменниці Галини Пагутяк сягає корінням роду молдавського господаря Дракули. Як би там не було, але її твори написані колоритною мовою, пронизані духом міфів та легенд. Фантастичні історії Галини Василівни таки захоплюють у вир своїх чудес любителів казкової прози. За одну із таких книг у 2010 році письменниці присвоїли високе звання лауреата Шевченківської премії. Легендою про дике весілля заінтригувала вона і подільських студентів.
Ця історія описана в книжці «Зачаровані музиканти», але вона існувала насправді. Мій дідо Григорій став свідком незвичайного видовища. Виявилося, що то не тільки він став, це бачив. Він пас коней за річкою, то був травень, і раптом почув, що музика наближається і світло. І побачив, як ним на повітрі він назвав то весіллям, дике весілля. Він побачив, що на конях їдуть гості, їдуть музиканти, вбрані в такий старовинний одяг, грають музику. І молода їде теж, на коні їде, і він ту молоду ніяк не міг забути, як він її побачив. І вони так пролітають над ним, і вогонь біжить за ними вслід, і зникають в повітрі.
Справжнім відкриттям для шевченкознавців стало її літературознавче дослідження біографії Кобзаря. Вона доводить, що у Тараса Григоровича Шевченка є прямі нащадки, мовляв, була у нього казахська дружина та двоє дітей.
Мені десь місяців два перед тим мені в руки потрапив унікальний матеріал. А там, власне, такі два факти, трохи шокуючі для таких ортодоксальних шевченкознавців. Виявляється, тих 7 років, які провів Тарас Шевченко в Мангишлаку, це були одні з найщасливіших років в його житті. І в нього була дружина казашка, і з нею у нього було двоє дітей, хлопчик і дівчинка. І нащадки того роду, власне, стали хранителями Шевченкової пам'яті. Справді настав час, щоб створити нову біографію Шевченка, тому що він не завжди був нещасливим, він був поетом-ліриком.
Загальноприйнято, каже письменниця, писати про Шевченка як борця за соціальну справедливість, якому не дуже то везло з кар'єрою та ще й з жінками не ладилось. Вона ж доводить, що Кобзар був повністю реалізований щасливий геній. А ще пані Галина надіється, що незабаром сучасна наука таки перегляне факти біографії великого поета. Василина Рохова, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.